12 астрологічних домів. 12 домів натальної карти представляють різні сфери людського життя, показуючи, як і де проявляються енергії знаків зодіаку та планет. Вони описують особистий досвід, стосунки, виклики, розвиток і життєве призначення. Доми 1-6. Особистий розвиток. Ці доми пов'язані з формуванням особистості, тілом, розумом і повсякденним життям. Дім 1. Асцендент. Ідентичність, зовнішність, особистість і спосіб, у який ми представляємо себе світові. Це соціальна маска та перше враження. Дім 2. Цінності, гроші, матеріальні блага, самооцінка і таланти. Пов'язаний із матеріальною та особистою безпекою. Дім 3. Спілкування, базове навчання, брати і сестри, сусіди та короткі поїздки. Показує, як ми мислимо й обмінюємося ідеями. Дім 4. Надир і мум Коелі. Дім, родина, коріння, дитинство та емоційна основа. Символізує внутрішню безпеку і приватне життя. Дім 5. Творчість, романтика, задоволення, діти, хобі та самовираження. Це дім радості та спонтанності. Дім 6. Щоденна рутина, робота, звички та фізичне здоров'я. Пов'язаний зі служінням, дисципліною і турботою про тіло. Доми 7, 12. Взаємодія з іншими та зі світом. Ці доми показують, як ми взаємодіємо, трансформуємося та виходимо за межі его. Дім 7. Десцендент. Партнерства, шлюб, союзи та важливі стосунки. Відображає іншого. Дім 8. Глибокі трансформації, сексуальність, спільні ресурси, спадщина, кризи та психологічне відродження. Дім 9. Вища освіта, філософія, релігія, далекі подорожі та розширення свідомості. Дім 10. Середина неба МС. Кар'єра, покликання, соціальний статус, репутація та життєві цілі. Символізує публічне життя. Дім 11. Друзі, групи, колективні проєкти, надії та ідеали майбутнього. Пов'язаний із суспільством і соціальними мережами. Дім 12. Підсвідомість, духовність, ізоляція, страхи, таємниці, самопожертва та внутрішнє зцілення. Це дім невидимого і завершення циклів. Загальний огляд. Доми працюють у протилежних осях: я Х інший, приватне Х публічне, свідоме Х підсвідоме. Вони показують сферу досвіду, тоді як знаки і планети описують, як саме цей досвід проявляється. Разом вони допомагають зрозуміти людську подорож від народження до трансцендентності.